Подготовка кабелей до опресовки. Спочатку їх треба погладити, помити їх, повитирати, потім влупити наконечника зверху, потім запресувати. А де ці наконечники він дав тобі?
Конечно, немає.
Андрюха, давайте наконечники сюди, в ящик.
Тут у нас есть ящик. Тут надо поснимать крышечки, подготовить.
Я зараз сниму. Да, надо на голову цю херню.
Я тобі кажу, надо було шлема собі взяв, приліпив.
Кого?
На шлема приліпив, виходив на каски. Все одно всю жизнь ходиш в каске.
Та будеш сам сходить в каски ці. <laughs>
Ти в туалет ходиш в каске і спиш в каске, я бачив.
Ага. Так і будеш ходити? Ні, спати я не сплю в каски. Ох ти ж ё-моё. О, а така херня. Смазочка там, щоб смазано було. Дуже серйозна робота. Тут тільки відповідальні люди можуть це робити все.
Андрюха.
Пістолет серйозний. І так 21 раз треба повторити. І це тільки половина діла.
Йожики.
Готово.
То ти розказуєш, що ти робиш?
То что
То просто так собі літаєш.
установка обозначений фоловников на станции. То ты там будешь озвучивать уже.
Я тобі це все скинеш, та я тобі що хочеш будеш робити.
Ставим означника на фоловника.
Щоб було видно, що куди приходить. Щоб потім електрики не запуталися тут.
Потому что специалисты на всю Польшу только мы, а нас вызывать часто не сможете.
Ну да. Дуже дорого на це обходиться нас визивати.
Дуже дорого, да.
Поляків грошей не хватить настільки.
Четвертый. Обрезка пластиковой стяжкой происходит профессиональным инструментом Книпекс.
Ага.
Книпекс, заплатить мне за рекламу.
<laughs> А що ще поганий <laughs> цей фломастер Мілоки, який не купляйте.
Милоки.
Ото говно. Гроші стоять як самольота, можна простий купити. Що у нас тут такого ще професійного інструменту є? Рулетки Топекс, любительський екземпляр. Більш нічого нема. А, ще в нас метабо інструменти, то ми як спеціалісти, бо кніпекс і метабо це сила. Щоб Кніпекс робив електроінструмент, то в нас був би електроінструмент Кніпекс. Красоту наводимо таку, що капець.
Да, сейчас у нас получится такая вот красота.
Книпекс.
Книпекс действует.
Все, все ровненько, все в одну линию, все четенько. Термоусадка отрезана тоже вся одинаково, можете подивитися. Вся ровненько.
Изнутри красота, блин. Ну-ка.
Я тут потом вверх трошки. В другу сторону.
Сейчас я покажу в подвале, яка красота. Ба. Нічого себе, бачиш, і навіть тут одно. Хопа.